Сьогодні хочу вам показати салат, який буде пектися. Це у нас синеньких таких середніх три штучки, дві перчинки, одна красна, одна жовта і п'ять середніх помідорчиків. Кладете на противень, розігріваєте духовочку і ставите. Е, должно підпектися, щоб нам познімати шкурочку треба з цього всього. Знаєте, щоб було і не сире, ну, треба, будемо провіряти шпажкою. Ставимо в духовочку десь градусів на сто вісімдесят і будемо поглядати через кожних десять-п'ятнадцять хвилин. Ось овочі спеклися, дивіться, протикаються. Бо взагалі, вообще, зараз ми це все бистренько беремо, набираємо води. Синенькі зразу кидаємо в холодну воду і зразу беремо і починаємо їх чистити. Знімаємо з них шкірку. Так, обчистили синенький і зараз цей хвостик обрізаємо. Хвостик відрізали, синенький лежить, чекає остальних друзів. Слідуючий перчик буде. Теж мочаємо в холодну воду і починаємо бистро-бистро чистити його. Тепер жовтенький кинули, красний почистили, вже сюди закинули, хвостик відірвали. Все, хвостик уже тут. Цей теж бистренько чистимо. І так же само е, обчищаємо помідори від шкірочки. Беремо тепер ці всі овочі, які в нас жарені, е, попечені, швиденько, знову ж таки, поки все все гаряче, друзі, тому що треба, щоб він був теплий, для того, щоб у нас будуть зараз подальші дії, для того, щоб воно було тепленьке. Беремо, ріжемо довільними кубиками, такими крупними. Ось такими кусками, прям крупними рубаєте. Помідор взагалі, він, бачите, такий прям аж порвався. Ну нічого страшного, це все буде нормально. Все зараз дорізаю. Так, друзі, із помідорів ось оці пиптики ми викидаємо. Сюди в салат їх не треба. Так, я все покришила. Пучочок петрушки і три зубчика чеснока, це на чесночно, на чеснокодавку. Так, петрушку, чесник на чеснокодавку кинули. Тепер солимо. Солимо по вкусу, ну, дуже багато солі теж не треба. Так, трішки присолили. Тепер полили олійкою, теж трішки. І уксус. Теж збризнули. Так, ну теж не дуже багато. Все на око, не можу вам сказати, як правильно. І тепер це швидко перемішуємо, поки воно тепле, і куштуємо. До м'яса це бомба. Взагалі цей салат іде до шашлику. Такий салат готують, коли шашлик жариться, і готують його теж на грилі. Разом з м'ясом їдять отакий салат. Якщо ще є кін, не кінза, а е, м, якщо ще є базилик, друзі, сюди базилик піде, хоч фіолетовий, хоч лимонний, любий добрий буде. От, і петрушка сюди дуже класно смакує. Друзі, ось такий салат. Взагалі він дуже красивий, він дуже смачний, він такий ароматний. Це вам просто не передать, не передать. Це секрети такого салату я узнала від одних людей. І сама куштувала, і сама його допомагала його робити. Колись було в нас таке свято, шашлик-пікнік. Тому, друзі, ловіть лайфхак, дуже-дуже класний рецепт. І взагалі зараз літом, коли є синенький, тут синенький самий добрий в цьому салаті. Якщо синенького буде більше, хай буде більше синенького. Ну, а взагалі повинно бути приблизно все одинаково, ну синенького можна трошечки більше. Перчику, ну хто як любить. Я, я наприклад, перець, перець не дуже поважаю, то я його трішки положила. Помідорчики з, з цим буде добре. Все, всім дякую за увагу. Смакуйте.